Отже, ключове запитання – хто збив пасажирський літак? Сам факт того, що це саме теракт, підтверджують дані і української, і американської розвідки, які зафіксували сліди від випущеної ракети. Найімовірніше, ракета випущена з установки «Бук». Це єдина техніка, що може вразити ціль на такій висоті. Є вона на озброєнні і України, і Росії. Ось Москва демонструє буки під час параду на Красній площі, і рівно в день катастрофи така машина з'явилася і в бойовиків Донбасу. Її сфотографували на місцевих дорогах, а згодом були перехоплені телефонні розмови бойовиків, де вони обговорюють, що тепер мають бук, аби збивати українські літаки. Напевно, саме на український транспортник і полювали. Але проблема в тому, що радар буку без супроводу стаціонарної радіолокаційної станції розвідки ПВО не може розпізнати тип літака, не може визначити, пасажирський це борт чи військовий. Він розуміє тільки свій чужий, тобто перед запуском установка робить запит літаку «Ти хто?». І якщо борт не надсилає пароль свій, ракета робить висновок автоматично і йде на ураження. Тобто, якщо ракету запустили бойовики, навіть помилково, ключове запитання – хто дав їм в руки таку техніку? Це головний винуватець трагедії. Версії розбирав Мирослав Ганущак.
16:15 за київським часом. Літак малайзійських авіаліній у повітряному просторі над Донецькою областю. О 16:20 Боїнг 777 раптово зникає з радарів. А вже через півгодини о 16:50 головний терорист Донбасу, російський грушник Ігор Гіркін, хвалиться в інтернеті.
В районе Тореза только что сбили самолет Ан-26. Валяется где-то за шахтой «Прогресс». Предупреждали же не летать в нашем небе. Птичка упала за террикон. Жилой сектор не зацепила.
Про збитий Ан оперативно повідомляє і російський телеканал Life News.
Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил. Это произошло над городом Торез.
Ще через півгодини стає відомо, збитий літак зовсім не український транспортник Ан-26, а пасажирський «Боїнг». Усі дописи терористів в інтернеті панічно витирають. Із сайту телеканалу Life News теж зникає інформація про успіхи бойовиків. Російські журналісти блискавично міняють тактику і звинувачують у трагедії українську армію.
Вероятной целью украинской ракеты, попавшей в малазийский «Боинг», мог быть самолет президента России. Российский борт номер один, а это и есть самолет президента, и малазийский «Боинг» пересекались в одной и той же точке и на одном эшелоне.
У той день російський борт номер 1 справді піднімався у повітря і летів з Варшави до Москви. Але маршрут між цими містами взагалі не проходить над Україною. Російські журналісти ідуть ще далі і, посилаючись на якихось очевидців, твердять, малазійський літак збив український винищувач.
All 298 people aboard died, making it the single largest.
Если употреблять какие-то средства, расширяющие сознание, то возможно увидеть там на 10 километрах, на 15 километрах, да. Вот. Ну, реально это Такое заявлять могут только люди, ну, я не знаю, которые регулярно страдают галлюцинациями.
Реакція Росії – відверте намагання перевести стрілки. Все пішло не так, як планувала Москва.
Какие основания были бы для системы ПВО наших наземных средств украинских атаковать идущий в коридоре по заявке, правильно оформленный, не нарушающий правила использования воздушного пространства, пассажирский лайнер?
Насправді, якби це був наш винищувач, його б зафіксували радари і розвідка тієї ж Росії, але таких даних немає.
На наших командних пунктах всі цивільні, а тим паче міжнародні літаки, прокладені коридори, і поки він проходить терени України, все це відслідковується.
Натомість в ті дні українські винищувачі взагалі не піднімалися в небо. І за попередніми результатами розслідування немає сумнівів, що Боїнг збили з землі із самохідно-ракетного зенітного комплексу «Бук». Такі комплекси в української армії є, але вони стріляють в радіусі 30 кілометрів, а вся ця територія під контролем бойовиків. Тобто фактично українські буки були поза зоною ураження літака.
Якщо ви візьмете терен, яким контролює бойовики, і візьмете цей бук і по краям поводите, то ви не достанете до того місця, де був збитий цей літак. Можливо, 30 кілометрів – це небагато. Він не зможе якби. Це по-перше, по технічним характеристикам.
Натомість на озброєнні в російської армії є новітніші модернізовані буки, здатні бити на відстань до 45 кілометрів.
Параметри цього комплексу зовсім спокійно дозволяють з території Росії, з-під Куйбишева, збити даний літак. 37 кілометрів, у них по ТТХ 45, по такій цілі це ймовірність практично одиниця.
Військовою мовою це значить 100% вірогідність попадання. Теоретично збити Боїнг могли з території Росії, але за попередніми даними СБУ це зробили з української території, контрольованої ДНР.
Ракета була випущена з району селища Сніжне. В інтересах слідства ми зараз не розголошуємо точне місце пуску. Ми знаємо це, ми попередньо знаємо місце пуску.
В СБУ є всі докази, що з бука стріляли російські офіцери, а наказ віддавав керівник групи бойовиків Ігор Безлер по кличці Біс.
Для нас зараз найголовніше від російської сторони отримати прізвища всіх трьох членів екіпажу російських військових, які безпосередньо керували зенітно-ракетним комплексом і які безпосередньо натиснули на гашетку, тобто запустили ракету проти мирного пасажирського літака.
Володимир Мещеряков, відставний полковник української армії, добре знайомий з можливостями комплексу, бо сам ним керував. Він підтверджує, екіпаж машини має бути суперкваліфікованим, а для налаштування всіх механізмів бука потрібен досвід.
Так просто взяти пускову установку необученим, ненавченим нефахівцям, виїхати в поле і вистрілити навіть в Боїнг неможливо. Це дуже складний механізм, тому я вважаю, що стріляти могли. Якщо це з території України і терористи, то це були Ті ж самі терористи, тільки навчені, а навчені могли бути тільки з Росії.
Питання лише в тому, чи свідомо стріляли по пасажирському лайнеру, чи справді думали, що збивають український транспортник. На радарі Бука ціль при наведенні позначена як мітка, з якої можна робити припущення лише про розміри літака.
Тобто, якщо летить Боїнг, він буде на екрані, ну, порядка сантиметра на 10 мм, на 5 мм. Перепутати транспортний літак з Боїнгом могли.
Українська служба безпеки заявляє, кілька російських буків незаконно зайшли в Донецьку область разом з екіпажами.
У нас є безперечні докази того, що терористичний акт був спланований і скоєний за участю Російської Федерації, представників Російської Федерації.
Це фотографії комплексу в українських містах, контрольованих ДНР. Фото, де видно інверсійний слід після запуску ракети в районі Тореза. Доказом є і перехоплені телефонні переговори між терористами.
Сработал самолет по станице, промахнулся.
Отлично. Это они мстят за самолеты сегодня, но там еще пару дней осталось. У нас уже есть бук, будем сбивать.
Да, да.
А куда нам эту красавицу грузить, Николаевич?
Которую? Эту?
Да, что я привез, я уже в Донецке.
Да, я понял. Так. Она с экипажем?
Да, с экипажем.
Смертоносний комплекс на територію України зайшов в ніч на 17 липня і того ж дня під вечір випустив першу ракету. Терористи одразу заявили, що вони ні при чому.
Донецкая Народная Республика не владеет техническими средствами, которые позволяют сбивать самолеты на такой высоте.
Телефонні переговори доводять інше. Стріляли під контролем Росії. Про операцію тут же доповіли у Москві високопосадовцям Головного розвідувального управління Росії.
Это чернухинские сбили самолет. Казаки, что на Чернухина стоят. Самолет рассыпался в воздухе. Гражданский.
Народу много там?
Обломки прямо во дворы падали. Так.
Вооружение есть что-нибудь?
Вообще ничего. Гражданские вещи.
Документы есть?
Да. Индонезийского студента.
Ну, значит, завозили шпионов их нахуй. Понял? Не летай, блядь, сейчас война идет.
Втім, на період боїв у Донбасі повітряний простір був закритим до 8 тисяч метрів. Літати вище вважалося безпечним, бо наявне у терористів озброєння таких висот не брало, доки не з'явився Бук. Але на цей факт українська державіаслужба ніяк не відреагувала.
Треба було аналізувати загрози. Якщо була мінімальний ризик того, що є зброя, яка може вражати літаки на висотах більше ніж 8 тисяч метрів, то необхідно було б вживати заходів безпеки і заборонити прольот літаків.
Плацдарм для ввезення російських буків готували вже давно. Спочатку терористи заявили, що захопили зенітно-ракетні комплекси в донецьких військових частинах української армії. Про це хвалився прокремлівський політолог, прихильник ДНР.
Наши талантливые, а часто гениальные электронщики, конечно, починят. Я думаю, что уже починили, мне так кажется.
Так сказать, захваченную у украинских бандитов, бандеровцев, установку БУК, и, возможно, даже окажется, что установок несколько.
Та українські військові твердять, всі ЗРК вони встигли з Донбасу вивезти.
Сепаратистам, по сути, досталось несколько единиц автомобильной техники неисправной. Вот. Ну, какое-то там имущество, я не знаю, но никак не зенитно-ракетные комплексы.
Скрупульозному ж міжнародному розслідуванню заважають терористи. Вони досі утримують в себе чорні скриньки і, схоже, не збираються передавати міжнародним експертам. Принаймні це випливає ще з однієї телефонної розмови між терористами, яку перехопило СБУ.
Очень оперативно узнай, срочно Москва интересуется по поводу того, где ящики.
Угу.
Доложи мне, пожалуйста, Леш, надо оперативно узнать.
Все.
Кто там кроме вас есть?
Хорошо.
Люди Стрелкова есть?
Я не знаю, приехали сейчас ОБСЕ.
Значит, Леша, судьба черных ящиков интересует в первую очередь. Они должны оказаться под нашим контролем. Выполни, пожалуйста, задачу. Хорошо?
Хорошо.
Навіть останки тіл вивозять невідомо куди. Фахівці впевнені, бойовики діють за чиїмось наказом, щоб замести сліди.
Насильственное изъятие боевиками 28 тел погибших авиапассажиров может свидетельствовать о том, что прибыл инструктор и указал, какие именно тела надо изъять. А это тела, в которых при поверхностном осмотре можно предположить, что в них могут быть осколки ракеты или боеприпаса, сбившего самолет.
Про те, що сліди замітають, на власні очі переконалися і представники ОБСЄ. Сьогодні, після відвідання місця трагедії, вони повідомили, терористи викрали тіла та частину літака. Можливо, для того, щоб експерти не змогли ідентифікувати за залишками ракети, кому вона належить. Тому, очевидно, бойовики недаремно вимагають, щоб розслідування проводила саме Росія. І це попри те, що трагедія відбулася не на її території і не з її громадянами.
Якщо це відбудеться, ми будемо мати справу з новою юридичною категорією рейдерське розслідування. Відповідальною і повноважною щодо проведення розслідування в даному випадку є держава, на території якої катастрофа сталася.
Російські буки з території України уже прибрали. Їх поспішно повернули в Росію. СБУ зафіксувала перетин кордону трьома такими комплексами.
18 липня цього року, в 2 годині ночі, в Луганській області державний кордон України перетнули два тягачі. На кожному тягачі знаходилась пускова установка БУК. На першій пусковій установці БУК було 4 ракети, тобто вона не використовувалась. На другій пусковій установці було 3 ракети.
Схоже, саме з цієї другої установки і стріляли по Боїнгу з території України, контрольованої ДНР. Ось цей бук разом з двома іншими уже зафіксований на території Росії поблизу кордону. Зенітно-ракетні комплекси дбайливо прикрили брезентом.
Терористи не могли отримати БУК М1 ні звідки, крім Російської Федерації. Докази передані усім нашим іноземним партнерам, це спеціальним правоохоронним органам, усім. Ми працюємо тісно з голландськими партнерами, ми тісно працюємо з ФБР США.
Навряд чи Росії вдасться приховати свій злочин. До України приїжджають експерти з усього світу, і приховати від них докази того, хто стоїть за збитим літаком, практично неможливо. Європейська преса винуватця уже назвала. Мирослав Ганущак, «Факти тижня».